О, вже, вже довольний йде. Вже є робота, да? Показуй, ти ж покажи, щоб люди бачили. Новеньке, нуль. Скільки грошей? Ну розкажи, скільки стоїть щеплення на Шкоду? один і шість. А сьома.
двісті доларів.
двісті доларів. Нуль.
Комплект.
Нуль.
Чуєш, а де цей?
Все, раз, два, вижимний. Розпаковка.
Угу. О. А на тому старому.
Все, зараз порівнюють. О, а старе, дивіться, диска геть немає. Вже закльопки пішли в ход.
Синій, аж виш посиніло.
Все. Нуль Ц В. Зараз влада є робота.
Як Влада? Нас!
Ви разом?
М, Да, ми з Тамарою ходимо пари.
Да. <laughs> Все, давайте. Кому треба Шкода, до десяти тисяч ціна буде, звертайтеся. Номер є в описі профілю.